Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, будівництва, архітектури, транспорту та розвитку підприємництва. З п'яти членів комісії на засіданні присутні троє. Необхідний кворум є, тому оголошую засідання постійної комісії відкритим. Нагадую всім, що засідання постійної комісії проходить з відеофіксацією, з подальшим оприлюдненням відеозапису на офіційному веб-сайті міської ради чи в інший законний спосіб. На порядку денному засідання два питання. У вас вони на рахунках. Чи є у когось до нього якісь пропозиції, зауваження? Якщо немає, тоді ставимо на голосування за порядок денний.
За порядок денний.
За порядок денний немає?
За порядок.
Прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше. Про затвердження комплексної цільової програми Виноградівської міської ради з регулювання містобудівної діяльності та розвитку інформаційної системи містобудівного кадастру на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки в новій редакції. Інформує Ельзе Маргарита Іванівна, начальник відділу містобудування архітектури Виноградівської міської ради.
Доброго дня, шановні депутати. Значить, е, вашій увагі представлений проєкт програми. Хочеться сказати, що в нас була затверджена програма е, в двадцять четвертому році і в двадцять п'ятому ми вносили зміни. У зв'язку з тим, що в нас є звернення Закарпатської обласної державної адміністрації про співфінансування схеми планування території Закарпатської області, от ми маємо внести такий захід в цю програму для того, щоб профінансувати частину, там відсоток виділено для кожної громади. От. Це од-, од-, ну, одні зміни були, і змінилася цінова політика по розробленню топографо-геодезичної зйомки. От, і було прийнято рішення не вносити зміни, а в новій редакції викласти цю програму. Вона залишається на два роки. От, е, я зачитувати вам.
У нас у кожного є.
Затвердити комплексну цільову програму Виноградівської міської тері-, е, ради з регулювання містобудівної, містобудівної діяльності та розвитку інформаційної системи містобудівного кадастру двадцять п'ятий двадцять шостий роки в новій редакції. От вона додається.
Є у когось якісь зауваження чи пропозиції до проекту рішення? Немає, тоді ставлю на голосування <clears throat> за основу та в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято.
Друге питання про внесення змін до програми підтримки <clears throat> об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, розташованих на території Виноградівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Інформує Бачкай Вікторія Юріївна, начальник відділу житлово-комунального господарства та благоустрою Виноградівської міської ради.
Добрий день. Е, Зауважую, що програма у нас є діюча підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Е, Кошти до цього часу з бюджету міської ради на фінансування заходів програми поки що не виділялися. Е, Зміни до програми е, були ініційовані депутатом міської ради Нечаєвим Валерієм Валерійовичем, який звернувся до нас із проханням внести зміни до програми, а саме в додатку один до програми перелік заходів, слова е, десять відсотків від вартості виконаних робіт, але не більше двохсот тисяч гривень, замінити на текст десять відсотків від кошторисної вартості робіт, але не більше двохсот тисяч гривень. Е, У зв'язку з цим е, пропонується викласти перелік заходів до програми в новій редакції. Е, І там прописуємо сума фінансування десять відсотків е, від е, кошторисної вартості робіт або від вартості виконаних робіт, але не більше двохсот тисяч гривень. Також е, додаємо стовпчик примітка, де зазначається, що О С Б Б, яке отримує кошти згідно кошторисної вартості, зобов'язано підтвердити їх використання шляхом подальшого надання міській раді актів виконаних робіт. Це зміни, які вносяться.
Є у когось якісь зауваження, пропозиції до проекту рішення? Прошу, Микола.
Хотіло би ся, хотіло би ся, що найби люди, які тобто О С Б Б, яке претендує на допомогу на, на сю, у цій програмі участвувати, дати підтвердження, банківське підтвердження про наявність коштів на своєму рахунку поточному хоча б у тридцяти, двадцяти п'яти — тридцяти процентах від кошторисної вартості робіт. Що вони вже зобрали, що є, ось їм лише допомогти треба.
Угу. Добре, то, то є нормально, бо то стануть десять О С Б Б, візьмуть по двісті тисяч під кошториси і подумаємо.
Бо вони з тих грошей лише кошторис, а кошторис вам своїх коштів не роблять і не дадуть підтвердження, що у них вже є в наявності для початку гроші.
Чекаємо.
Ож почали робити. Почали робити, зробили, подали акт виконаних робіт, тоді міс-, тоді міська рада перечислить уже коштує. Ну, бо ми не авансували.
Тоді пропоную голосувати в першу чергу за основу, потім Голосуємо за пропозицію Михайла Михайловича, а потім уже прошу голосувати за основу.
А, а за основу.
Рішення прийнято. За включення а, пропозиції Михайла Михайловича до питання.
Це в примітках буде, так?
В примітках, це можна зазначити в примітках даної заяви.
Так. Прошу, хто за то? Голосуємо. Так. І тоді в цілому. Хто за то? Все, рішення прийнято. Шановні депутати, <clears throat> на цьому порядок денний комісії вичерпаний. Дякую всім за роботу. Оголошується засідання комісії закрите.